Ласкаво просимо до другого сезону піци Фредді Фазбера. Тепер я хочу забути все, що чув про це старе місто. Ні, громадська думка помиляється. Старого ресторану вже немає, але наші добрі друзі його люблять. Привіт, я тут вперше, я знаю, що все буде добре. Але зараз грошей немає. Після того, як злодій втікає з вулиці, його друзі вирішують зловити. Хтось каже, що закону немає. Тоді до нього підійшов незнайомець. Він виграв перший тиждень, але це його налякало. Чи можу я змінити свій щасливий день? Багато істориків намагаються з'ясувати, що сталося тієї ночі. Давайте подивимось. Цей магазин є найбезпечнішим магазином у світі. Але наші люди не розуміють. Цей робот не слухає. Поліція, де? Ви також можете насолоджуватися музикою у відеочаті. Відгуки третіх сторін можуть викликати комах в додатку. Роботи бачать ваші ноги, але у вашому офісі немає зручного одягу, тому ми розробили рішення спеціально для вас, Фредді. Ви можете заселитися та виїхати в будь-який час. Тоді все буде твоє. Подумайте про розташування вашого нового будинку. Ви знаєте, що двері не зачиняються належним чином, але ваша машина інша. Якщо ваше освітлення не працює належним чином, ваша кімната буде темною та похмурою. На щастя, корабель був відкритий, а вогні ще горіли. В серці цієї людини. Хей, насолоджуйся моїм улюбленим літнім частуванням, піцею від Фредді Фазбера. Будь ласка, допоможіть мені почати. Сподіваюся, ви не забули всю історію цього стародавнього міста. Ресторан тимчасово не працює. Але ми хочемо, щоб ви знали, що щастя та безпека вашої родини є нашим головним пріоритетом. У вас новий будинок. Хочеш бути художником у повсякденному житті? Ні. Я все ще чекаю, поки нова система запрацює, але я щасливий, я радий, що зробив це сьогодні. Так, я боюся підозрілих людей, які заходять в офіс вночі. Я знаю, що це неможливо. Цей готель вважається найбезпечнішим місцем у світі. Навіть експерти не знають чому. Немає такого поняття, як мрія. Я сидів у цій кімнаті. Подивіться, а де хлопчик? Напишіть, вони зроблять все, щоб убити компанію. Розробляються відеоігри.
Нижче це чудова гра. У всіх нас є проста відповідь. Іноді мені важко бути розумним. Наш менеджер Фредді Фазбері готовий відповісти на всі ваші запитання. Ви можете використовувати це коли завгодно та завантажувати скільки завгодно. Зрештою, ви знайдете те, що шукаєте. Ще один момент, про який не варто забувати, це сучасний дизайн квартири. Хоча вони не зачинили двері, вогонь все ще горів, у будинку немає ні електрики, ні світла. Тож не турбуйтеся про темну кімнату. Тут ви можете знайти ювелірні вироби, музичні шкатулки, лампи та багато іншого. Ви можете побачити мистецтво Фредді Кіркхеда. Я завтра тобі позвоню. До побачення, нова літня піца Фредді Фазбера. Тут я розповім вам, чого очікувати протягом першого тижня, і допоможу вам почати нове життя. Я забув усе, що чув про це місце. Деяким людям це не подобається. Проте старого готелю вже немає. Але Fazbear Entertainment серйозно ставиться до здоров'я та безпеки вашої родини. Грайте нові ролі, які ви знаєте. Цілий день бігайте. Найголовніше, щоб кожен злочин був розслідуваний, а винний був покараний. Так, ми пропонуємо здоров'я. Проблем із системою немає. Проте дехто скаржиться, що вже пізно. Ми знаємо, що цього не станеться. Цей готель є найбезпечнішим місцем у світі. Якщо пристрій не розпізнається, то можна зробити висновок, що у робота немає повноцінного нічного режиму. Якщо тихо, ви можете бачити, де знаходяться люди, але це ваш офіс. Плеєр грає добре, тому краще поставити його на паузу і переглянути відео до кінця. Нас спалили і дали відпочити. Звичайно, з цією стратегією є проблеми. Якщо робот побачить вас без сорочки, він спробує схопити вашу сорочку. Разом ми знайшли Фредді Фазбера. Це правда. Я відкриваю його будь-коли. Напиши щось, повільно настає кінець. Сучасна частина будинку потребує ретельного догляду. Ти робиш чай. Після смерті померлого будинок не будувався. Тож не переживайте, що стемніє. Я людина раціональна. Вимкніть світло, додайте голову Фредді, зав'яжіть мішок і додайте іграшки, якщо потрібно. Приходь завтра перед сном.